Давайте обговоримо, які ще обмежувальні заходи може ввести Нацбанк згідно офіційного плану дій. 9 серпня голова Нацбанку доповідав на податковому комітеті про результати своєї роботи. За результатами доповіді сформовано 16 рекомендацій, як Нацбанку діяти далі, і тут з певністю можна сказати, що фінансовий моніторинг ще більше буде посилюватися. Давайте глянемо декілька рекомендацій. Нацбанку рекомендовано продовжувати співпрацю із податковими та правоохоронними органами щодо незаконних переказів з карти на карту, а також проводити активну боротьбу із дропами. Це означає, що податківці щораз то більше будуть мати інформацію про перекази з карти на карту без сплати податків і будуть за це активніше штрафувати. Рекомендовано запровадити більш дієві заходи моніторингу незаконних транзакцій, тобто посилять фінмоніторинг всіх операцій для того, щоб не пропускати незаконні платежі. Ініціюють зміни до законодавства для посилення безпеки фінансової системи, тобто в майбутньому створять реєстр дропів. І якщо ви маєте незаконні перекази з карти на карту, скоріш за все, ви будете в цьому реєстрі і вам жоден банк не відкриє рахунок.